Зимове трансферне вікно 24-го року вже охрестили одним із найнудніших за останній час. Як приклад, усі клуби англійської прем'єр-ліги у січні закупилися на 120 мільйонів. Для порівняння, лише один Челсі минулої зими купив футболістів на суму 330 мільйонів. Різниця вражаюча. Жоден із футболістів першої величини взимку не змінив клубну прописку. Але тим не менш цікавих переходів було вдосталь. А тому ставте лайк цьому відео, вмощуйтесь зручніше та давайте дивитись топ-10 найдорожчих трансферів зими 24-го в огляді від Латераля. Трансферний ринок цієї зими справді настільки унікальний, що одним з головних гравців був український клуб. Шахтар Донецьк усього за двох футболістів заплатив 24 мільйони, порівно за Кевіна та Марлона Гомеса. До речі, в Україні дедлайн наступить лише 12 березня, тому, можливо, це не останнє придбання гірників. Друзі, у минулому випуску ми проводили міні-вікторину, присвячену саме Шахтарю. Питання було наступним: який клуб завдав гірникам найбільшої поразки в УПЛ та з яким рахунком? І правильна відповідь – ЦСКА Борисфен 4-0. Було це у далекому 95-му. Тоді за столичний клуб виступали Рева, Гусін, Цихмейструк, Кузнєцов, а керував командою знаковий для України тренер Михайло Фоменко. І правильну відповідь дав Андрій Кирилюк. Дякуємо за активність та відзначаємо чудові знання нашого підписника. А зараз ловіть нову вікторину у тему ролика. Хто став найдорожчим зимовим придбанням 10 років тому, взимку 14-го? Назвіть цей перехід та суму трансферу. Правильну відповідь озвучимо у наступному випуску і обов'язково згадаємо усіх, хто впорався із цим завданням.
Латераль.
Отож, давайте до самого рейтингу. 10-те місце – новий нападник Бенфіки Маркос Леонардо. Молодий бразилець, якому лише 20 років. Ним цікавилися багато грандів із топ-чемпіонатів, але він обрав Португалію. І, як на мене, правильно, адже саме Португалія і, зокрема, Бенфіка, чи не найкраще розкриває десятки футбольних зірок. Тільки подивіться на їх топ найдорожчих трансферів в історії лісабонського клубу. 10 футболістів і прибуток у понад 600 мільйонів євро. Бенфіці Маркос Леонардо коштував 18 мільйонів та підписав контракт на 5,5 років. І потенціал у цього бразильця однозначно є. У трьох матчах чемпіонату Португалії він виходив на заміну і в кожному відзначався забитим м'ячем. То як думаєте, скільки зможе вторгувати Бенфіка за цього футболіста у майбутньому? Напишіть у коментарях.
А ми рухаємось далі. Атлетіко Мадрид переманив головного бельгійського таланта Артура Вермерена. Антверпен довго не торгувався і за свого 18-річного таланта попросив 18 мільйонів. А в новому клубі, як ви вже могли здогадатись, цей любитель символізму обрав 18-й ігровий номер. Враховуючи, що бельгійському клубу Вермерен свого часу дістався безкоштовно, це безумовно успіх. Та ще й який найдорожча угода в історії Антверпена. Наступних два місця у нашому рейтингу посідають новачки Парі Сен-Жермен. Кожен із них коштував клубу 20 мільйонів євро. Лукас Беральдо, 20 років, центрбек, прийшов із Сан-Пауло і покликаний замінити Шкриніра та Кімпембе, яких у цьому сезоні переслідує епідемія травм. А Габріель Москардо прийшов посилити конкуренцію в опорній зоні. ПСЖ підписав повноцінну угоду з 18-річним бразильцем і одразу ж домовився з Корінтіансом, що цей сезон бразилець дограє на батьківщині на правах оренди. Шосте місце особисто для мене несподіванка. Англійський Кристал Пелес оформив п'ятий найдорожчий перехід у своїй історії, заплативши 21 мільйон за молодого таланта Блекберна Адама Вортона. Йому 19, грає на позиції опорника. Крім того, Вортон виступає за збірну Англії до 20 років. Контракт із Кристал Пелес аж до 29-го року. А тому у перспективі орли можуть дуже непогано заробити на перепродажі хавбека. У середині топу розмістився бразилець Ренан Лоді. Трансфер у Аль-Хіляль – це якраз той випадок, коли на кар'єрі перспективного футболіста можна потроху ставити хрест. Лоді повівся на великі гроші. Йому 25, і за 2 роки у Саудівській Аравії гравець заробить на безбідну старість, особливо не напружуючись. Але будьте певні, прізвище цього хлопця серед топових фулбеків світу ви більше не почуєте. Та для Марселя, який заробив 23 мільйони на переході, та самого гравця, який у Аль-Хілялі зароблятиме втричі більше, ніж у Франції, це виключно позитивний трансфер. Четверта позиція – новачок Лейпцига Еліф Елмас. За неповних 5 років у Неаполі македонець зарекомендував себе як один із найкращих атакувальних півзахисників серії А. Наполі придбав Елмаса за 18 мільйонів, а коли поступила пропозиція у 24 ляма від німців, довго не роздумував. Елмас, до речі, вже провів 3 матчі за Лейпциг. В усіх трьох виходив на заміну і всі три його команда програла. Не найкращий початок року. І от ми поступово підбираємось до топ-3 нашого рейтингу. Третє місце – Раду Дрегушен. Тільки вдумайтесь, у цього румуна була пропозиція від Баварії Мюнхен, а він відмовив і перебрався у Тоттенхем. 21-річний Дрегушен підписав зі шпорами контракт до літа 30-го року. Сума переходу з Дженоа склала 25 мільйонів. Цікаво, що лише минулого року Дженоа викупив контракт цього центрбека у Ювентуса менше як за 10 лямів.
Тож Баварія не змогла переконати Драгушина і зрештою відмовилась від підписання центрбека. Натомість мюнхенці укріпили правий фланг захисту, де зараз епідемія травм. Мазрауї та Сар в лазареті, і навіть Кіміх, для якого це рідна позиція, теж загримів у їх компанію. Тож перехід перспективного 23-річного француза досить таки потрібна опція. Галатасарай вторгував за свого футболіста 30 мільйонів євро. Ще ніколи у своїй історії цей турецький клуб не продавав так дорого своїх гравців. А найдорожчий трансфер зими 24-го року, як з'ясувалося, був відомий ще 1 січня. Це новий нападник Барселони Вітор Роке, Бразилія, 18 років. Атлетіко Паранаенсе заробив на переході 40 мільйонів. І, певна річ, це найдорожчий продаж в історії клубу. Сторони погодили перехід іще минулого року, але офіційно Роке став гравцем Барси 1 січня. Тому це і є найдорожчий трансфер зими. І жоден клуб не перебив цю суму. В Іспанії Роке почав непереконливо, в Ла Лізі та Кубку виходив лише на заміну, без результативних дій. Але от у матчі з Осасуною саме його гол став єдиним у зустрічі і приніс Блаугранас надважливу перемогу.
Латераль.
Як бачимо, зимове трансферне вікно 24-го року вкрай скромне. Топ-10 трансферів обійшлися у 239 мільйонів. Це орієнтовно як три Мудрика для Челсі. А тепер пропоную згадати п'ятірку клубів, які найбільше потратилися цієї зими. Суми тут теж далеко не вражаючі, тому про все коротко. П'яте місце – російські терористи «Зенітушка», який набрав рабів на майже 30 мільйонів євро. Більше про них говорити не хочеться, та й не варто. Тому давайте далі. Четверта позиція – Баварія, 34 мільйони. На цю суму мюнхенці купили два футболісти. Вже згаданий нами Саша Боe за 30 мільйонів та Брайан Сарагоса. Повноцінний трансфер іспанця повинен відбутися влітку за 13 мільйонів. А зараз Баварія заплатила ще 4 мільйони Гранаді, щоб до кінця сезону Сарагоса грав у Мюнхені на правах оренди. Їдемо далі. Третє місце – Барселона. Лише один перехід. Він і найдорожчий за всю зиму. Вітор Роке 40 мільйонів. Ті ж таки 40 лямів теж за бразильця, але аж за двох виклав ПСЖ. І вони теж були в нашому рейтингу. Лукас Беральдо із Сан-Паулу та Габріель Москардо із Корінтіанса. А найбільше цієї зими закупився Ліон – 56 мільйонів. І насправді нічого тут дивного немає. Адже ткачі проводять бездарний сезон і взагалі ризикують вилетіти з елітарного французького дивізіону. А тому 6 підсилень на суму у понад півсотні мільйонів точно будуть доречними.
Насамкінець глянемо, яка ліга взимку потратилась найбільше. І АПЛ тут лише на третьому місці – 121 мільйон. П'ята позиція у Ла Ліги – 95 мільйонів. Четверте місце – італійська серія А – 108 лямів. Друга позиція – серія А, але бразильська – аж 151 мільйон. І найбільше взимку скупилися клуби французької ліги 1 – 197 мільйонів, половину з яких витратили Ліон та ПСЖ. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і традиційно закликаю залишити коментар під цим відео. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, а що хотіли б додати чи змінити. Ну і звісно, пишіть, як вам це зимове трансферне вікно і якого переходу чекали найбільше. Також підписуйтесь на наші соцмережі, ссылка в описі під відео. Зокрема, Латераль має один із найбільших українськомовних телеграм-каналів про футбол. Нас там більше 40 тисяч і будемо раді, якщо ви приєднаєтесь до нашої спільноти. А тому там і побачимось. Бувайте!